Казка «Дощик і веселка». Автор Хотинська Юлія Леонтіївна. Високо в небі живе дуже незвичайний хлопчик. Виглядає він так, наче ненароком впав у синю фарбу. Усе в нього синє – очі, волосся, одяг та навіть шкіра. Звати цього синього хлопчика Дощик, бо як він плаче, то на землю падає дощ. У Дощика є старша сестра Веселка. Це дівчинка з дуже довгим кольоровим волоссям. Час від часу красуня розплітає косу, і її волосся сягає аж до землі. Дощик і Веселка завжди жили дружно. Скрізь ходили разом, наче невидимою ниткою зв'язані. Та одного дня діти посварилися. «Не буду більше плакати, набридло», – якось сказав Дощик. «Як?» – здивувалась Веселка. «Без твоїх сліз настане посуха. Усе на землі згине – рослини, тварини, люди». Та Дощик нічого не хотів слухати. «Жодної сльозинки більше не пролью. І розмови кінець», – тупав він маленькою синьою ніжкою. Тиждень минув після цієї суперечки, і веселка кудись пропала. Прокинувся Дощик, дивиться, а хмарина, на якій завжди спала сестра, порожня. «Веселка, де ти? Іди сюди!» – покликав Дощик сестру. Та у відповідь ніхто не озивався. Зажурився синій хлопчик, сльози бризнули з його очей, і про обіцянку ніколи більше не плакати невдаха геть забув. Цілий ранок рюмсав Дощик, а тоді нічого робити, подався на пошуки веселки. Іде плакса по небу, сльози рукавом втирає. Коли глянь, а на пишній, як копиця сіна хмарині, сидить велетень і з усієї сили дме на землю. «Дядечку вітер, а ви моєї сестри Веселки не бачили?» – спитав хлопчисько. Чолов'яга перестав дути, обернувся на подорожнього та відповів. «Ні, веселки тут не було». Подякував малюк вітрові за підказку та й пішов далі. Іде, іде дощик, аж раптом чує, хтось гучно кашляє. Край неба з'явився дідусь. <coughs> Прохрипів старець. І від його кашлю сколихнулось небо.
Діду Грім, а ви не зустрічали веселки? Поцікавився дощик. Старенький нічого не відказав, тільки заперечно похитав головою та знову зайшовся кашлем. Зітхнув синій хлопчик та й подався навпростець. За кілька кроків мандрівник натрапив на руду дівчинку в жовтній сукні. У руках вона тримала золотий лук і кривою стрілою цілилася вниз. Блискавко, а чи ти не бачила моєї сестри Веселки? Руда непривітно поглянула на гостя. Я весь час сплю. Прокидаюсь лише коли дід Грім кашляє. І звідкіля мені знати, хто така веселка? Промовила блискавка і вистрілила з лука. Злякався дощик, що крива стріла поцілить в нього, та й кинувся навтьоки. Біжить, біжить, задигався. Вже й плакати перестав. За хмар вигулькнуло сонечко. І несподівано вдалині дощик помітив силует дівчинки з довгим волоссям. Веселко, де ж ти була? Ти заблукала? Малюк чкурнув до сестри. Веселка пригорнула брата, але заговорила винувато. Братику, вибач, але увесь цей час я від тебе ховалася. Ти сховалася? Але навіщо? Не зрозумів дощик. Все дуже просто. 7 днів ти, дощику, ніяк не міг розплакатися. І за цілий тиждень без дощу пов'яли квіти. От я і вирішила, якщо я сховаюся, то ти за мною заплачеш. Піде дощ, і на землі рослини не загинуть від спраги. Обняв дощик веселку ще сильніше і пообіцяв в майбутньому плакати стільки, скільки буде потрібно. А веселка натомість дала слово більше ніколи не залишати брата самого. Тож діти знову зажили дружно.